І я продовжую, продовжую запис про французьку, курси французької мови. Ну і, власне, після того, як я оце не потрапила на платний курс, десь через кілька тижнів мені прийшла, прийшло запрошення, чи вірніше поступив дзвінок від представниці тієї ж агенції, яка організовувала ці платні курси, що в них є інший варіант курсів, вже вони безкоштовні, тобто людям, які там, ну, ходять на ці курси, нічого не доплачують, але і людям не треба нічого платити. Тобто в цілому, ну, це такі безкоштовні курси, тільки <laughs> не доплачує держава за те, що ти береш участь в цих курсах. І обов'язковим, обов'язковою умовою проходження цих курсів є так званий стаж, тобто така е, ну, перебування, мовна і виробнича практика на якомусь підприємстві протягом тижня. Я погодилася на участь в таких курсах, чому б ні. І, власне, на початку жовтня, здається, так, це був початок жовтня, чи, чи навіть, чи може вже і навіть і середина жовтня, середина жовтня, здається, це було. Я пішла на ці курси від ЕДЕР, така організація. Ось. Ну і, власне, я прозаймалася на цих курсах майже два місяці, не, не повних два місяці, але це приблизно від п'ятнадцятого жовтня до двадцять шостого грудня тривали ці курси. І так я дійсно потрапила на стаж в Бургер Кінг, ну і так, власне, я там затрималася для того, щоб якось, ну, і адаптуватися до суспільства, і дещо так трудову активність, певно, проявити, щоб мати тут якісь додаткові дивіденди, якщо буде вирішуватися моє питання про подальше проживання, про якусь легалізацію тут. Добре те, що у мене є контракт безтерміновий, тобто цей контракт на невизначену кількість, він якби скільки я захочу працювати, стільки зможу. Ну, якщо мене там не звільнять, або якщо я сама не захочу звільнитися. І такий контракт, він дуже вважається позитивною історією, якщо мова йде і про легалізацію, і про якісь банківські послуги, кредити чи щось таке. Тобто цей контракт, ну або е, якщо йде мова про чергу на соціальне житло, такий контракт набагато, ну, тобто його добре мати, так? Я його маю, хоча робота, знову ж таки, не на повний графік, на повний я не зможу, тому що мені доведеться тоді свою роботу обмежити дуже, я цього не хочу робити. Все ж таки тут Це тимчасова міра, а не якась моя єдина надія на роботу і на хліб насущний. Ну і е, я про ці курси, які від організації АДЕР, я проходила майже два місяці. Курси були достатньо насичені, цікаві і корисні. Я, правда, трошки почала складати один плюс один і дещо говорити французькою. Говорити французькою дуже з натяжкою, насправді я не говорю французькою, але якісь речі я краще змогла формулювати, якісь прості фрази, щось запитати, щось сказати, так. І краще, звичайно, я почала розуміти. Хоча все ще дуже-дуже погано у мене з цим, але це такий був достатньо непоганий поштовх на знайомство з мовою і на хоча б приблизно, хоча б трішки щось десь якось почало в мене в голові відростати в сторону французької мови, якщо можна так сказати. Ось, курси закінчилися, дали якийсь певний сертифікат. <laughs> Як не дивно, ці курси виявилися дуже ефективними в плані трудової адаптації мене. Не знаю, чи когось вони ще адаптували, але мене так. Мене так. І ось, власне, там потрібно було якийсь такий кар'єрний план складати. Ну, я так і написала свій кар'єрний план, якийсь час попрацювати в Бургер Кінгу, потім, е, потім вчити, навчатися, мову вивчати далі і е, працювати психологом вже тут у Франції. Ну, я говорила, напевно, в якомусь зі своїх відео, що хотіла би, або не говорила, може це ті відео, які я на майбутнє матеріал накопичую, що я хочу відкрити приватного підприємця, ну і спробувати надавати консультативні послуги тими мовами, які мені наразі доступні. Французька наразі мені недоступна. Е, ось. Тому така історія. А так от про наступні курси. Я тут ходила е, кілька тижнів тому в Франс Травай, бо вроді як мені треба закрити там, е, відписатися і так далі. Якісь, е, ось я хотіла все ж таки записатися на візит, щоб зрозуміти, які мої можуть бути подальші дії, типу по відкриттю підприємницької діяльності і так далі. Ну і, е, власне, мені е, порад... ну, там просто дали направлення на курси. Видно, чергові курси стартують, що дивно, тому що весна, і <laughs> так, якщо минулого року не було якихось таких курсів, то тут, виявляється, і весною стартують курси, ну окей. Може, просто ще не травень. А я пішла на організаційну зустріч, так якраз вийшло, що в мене був вільний час, я туди пішла. Ну і що виявилось те саме, що там потрібно чотири місяці безпробудно з дев'ятої до сімнадцятої приходити на ці курси.
А стаж також передбачено, і це вже не один тиждень, а три тижні на якомусь підприємстві. І це курси, здається, теж платні, вони оплачуються державою. Але, звичайно, зі своїм графіком роботи і життя я би не могла ці курси поєднувати. Тому я, власне, від них і відмовилася. І далі, як то кажуть, не знаю, що буде далі. Я пробую зараз знайти для себе все ж таки адекватного репетитора. Не знаю, може повернуся до тієї, яка в мене була, хоч щось краще, ніж нічого. Але, але пробую знайти ще когось. От у мене буде пробний урок в четвер о вісімнадцятій, чи то за Києвом, чи то ні, я вже не пам'ятаю. Е, і спробую з новим репетитором е, ці курси трошки, скажімо так, е, подивитися в ту сторону. Ну, власне, це по великому рахунку все, що я хотіла сказати. І якщо робити якийсь такий підсумок про курси французької мови, так, вони є, на них можна потрапити, але е, так, за них платять, за частину з них, але е, до них потрібно приготуватися, е, потрібно не працювати на той час, поки ти навчаєшся на цих курсах. Потрібно е, прийти на цю настановчу зустріч, і ця зустріч, як правило, триває дві з половиною-три години. Це не швидкий процес, а то і більше, тому треба <laughs> виділити собі цих три години точно на таку зустріч. Це не просто якась організаційна зустріч, це іспит фактично на виявлення рівня мови. І як там далі, я не знаю, чи є там якісь дуже, скажімо так, продвинуті курси, типу там А два, Б, Б один, Б два і таке інше. Нібито все ж таки щось таке було, коли я навчалась в Едері, там ніби були курси для такого достатньо, ну, для тих людей, які вже там на рівні А два володіють мовою, і швидше за все там вищий якийсь рівень їм викладали. Які умови там, я, на жаль, цього не знаю. А, ось. Але я, можливо, колись дізнаюся, якщо я буду йти цим шляхом. Ну, як я вже колись сказала, мій план такий, що я попрацюю до кінця року, далі піду на виплати по безробіттю, спробую все ж таки потрапити ще на якісь такі платні мовні курси. До цього підготуюсь. До речі, на останніх курсах, на яких, в які я там намагалась типу потрапити, і була на цій організаційній зустрічі, там люди ставили запитання, іноземці, звичайно, іммігранти. І, як правило, вони вже дуже добре, ну, достатньо добре, на мою думку, володіли французькою. Тобто рівень групи достатньо високий, хоча заявлений рівень А один, А два. От, тому, ну, група, швидше за все, там не найслабша набирається на таких курсах.
Ну, ось така от історія про мої мовні потуги, <laughs> пов'язані з французькою мовою. Вони наразі такі залишають бажати кращого, але є як є. Якщо раптом у вас з'являться якісь, можливо, запитання е, в коментарях е, про Францію, про мову, поділюся з радістю тим, що знаю. Знаю я не так багато, але вже щось там я зрозуміла за той рік, що я тут перебуваю. Всім гарного дня! Де би ви зараз не були, бережіть себе і вивчайте мови. Це корисно і практично, і цікаво для пізнання світу та людей навколо.